Всім привіт, привіт, привіт. Мабуть, десь о пів на дев'яту. Прокинулися о шостій. Слухайте, неймовірна спека. Я не знаю, що там на грядках залишиться, мабуть, нічого не залишиться. Вчора була день у місті. Хочу сказати, більше я в місто не хочу. Там взагалі пекло. Ой, думаю, зараз ось сюди зануритися. І знаєте, чому не занурююся? Е, трішечки, мабуть, вийшла хімія. Закінчився її там термін дії. Треба е, по-новому це все робити. І долили свіжої водички. Вчора ввечері виловила з цього басейну, ну, десь п'ятнадцять, може, оцих плавунців чи водомірок. Я б їх і не займала, якби вони не кусалися. Е, як вкусило вчора сестру за палець, вона хотіла просто роздавити. А у мене, я дивлюся, що таке до ноги ж пристає і пристає. Пристає і пристає. Е, ну, зараз покажу, якщо знайду, чи всіх виловили, скільки там за ніч їх ще налетіло. Дивлюся, люди так весело всім в тіктоці бігають, там вони не тільки в нас. Е, бігають навкруги, їх ловлять, відпускають. Думаю, куди ви їх відпускаєте? Якщо діти купаються, ну вони реально кусаються. І причому дуже боляче кусаються. Зараз покажу. Вімкнула камеру, дивіться, яке гарне відображення будинку на воді. Е, ладно, мова не про це. Ми е, оце на е, тент, який накривав цей басейн, ми його, е, як нормальні люди, вграли. Тобто так, діти залазили купатися, ось сюди його на долівку, отак як ото, бачите, м'яч. От покупалися, кинули. Вівчарка вночі бігала, і що вона зробила? Звісно, що вона ж його розірвала. Е, це вже сто п'ятнадцятий м'ячик. Е, ото залишився з, з тридцяти штук останній отой надувний пристрій чи засіб. Е, і дивлюся, трішечки вода, нібито і чиста, помутніла. І от тільки вона починає пахнути мені отак, от, знаєте, ставочком, там заводиться всяка живність. От сьогодні приїдуть, хай, хай вже краще хлорякою воняє. Е, сиділо дуже багато на оцій драбині. Невже не налетіли за ніч, що вони тільки вдень чи що? Вчора так як потрусили, так їх скільки було. Там сестра купалася, то вона там по центру стояла, кажу, а що тебе спасе? Вони плавають, добряче плавають. Я ж кажу, надавила вчора. Ось одні пооставалися, усіх мурашки жруть. Нібито таке й невелике, а кусається добряче. Ось дивіться, скільки вчора тут їх Що воно ще живе? Ні. І оце, знаєте, як в воді плаває, схоже дуже на плавунця, а як витягнеш та задавиш, то таке схоже на овода. І прямо отак от сидять на стінах басейну, що ще й не побачиш. Добре, що в нас є досвід, знаєте, ото ловити креветочки. Береш сачок і отак повів, повів по стіночкам і зловив. Ну, знаєте, щось не бачу. Е, не бачу зараз. А, і були ще й жуки-плавунці. У нас просто там от через дорогу, буквально, ну що тут, сто метрів, там канал. Колись це були якісь чи водоочисні, е, чи спеціально, щоб, не дай Бог, там що на нафтопереробному заводі, щоб зливати туди щось гарне людям. Так от, е, отам, ну, звісно ж, там і дикі качки, і раніше, кажуть, і раки були, і риба була. Ну, зараз там води м, по коліна, і муляки, мабуть, я не знаю, по пояс. І оце вграли тент, і тепер у нас отам, от, дивіться, всяка чепухня. Звісно, тут. Це ще тут листя немає. Все ніяк не дойдуть руки, щоб купити новий. Все ми збираємось на наступні вихідні, на наступні. Ось зараз замовимо. Потім підходить час, коли вже необхідно хімію замовляти. О, все, всі гроші пішли на хімію. Дивлюся, навіть ось. Дивіться, який. Вон які очі. Ну, не бійтеся, ми його, ми його замочили. Замочили це в мисці. За день вчора оця миска, це ноги мити, коли залазити. Е, е, приїхали, вода була зелена, повністю зацвіла, отаке жабуриння вгорі, і це за добу. Басейн, до речі, також тільки що й починає цвісти. Доливаємо швиденько водичку постійно. Ну, як доливаємо? Коли є електроенергія. Наприклад, у нас в суботу не було електроенергії десять годин. Е, що ми робили? Нічого ми не робили, ми просто на наступний день викинули все, що було на зиму в морозильній камері, тому що воно все потекло і, звісно, це все пішло на смітник. Ну, трішечки е, мама плакала. А це у нас так от діти покупалися, отак все покидали. А що, воно треба чи що, дивіться? Так раз туди кинули, туди кинули. Ой, спасаємося зараз десь, холодок шукаємо. Ну, раз немає тут живності, я думала, вам покажу. Можливо, ввечері з'явиться.
Е, але реально, можливо, я помиляюся. Мені здається, що ні. Я бачила, як вони атакують, як в мене, в мене до ноги от воді, ну, прям приставав, що я від нього тікала. Е, і я ж кажу, що вчора я його руками до цього, ну, звісно, що давила. Зловлю ж так в підсаку і потім вже ж давлю. І чую вчора крики, як уже людину вкусило. Прям за палець, причому він вже був вже ж уже зловлений. І все рівно вжалив чи вкусив. Ну, я знаю, що, ну, це, звісно, що ж невеличкі такі, тип, ну, схоже дуже на водомірочку. А плавунці, я знаю, що дуже боляче кусаються, і, наскільки пам'ятаю, то вони взагалі і карасів їдять. Тому, щоб не було, <laughs> і знову, знаєте, як відображення, і таке, таке, знаєте, от враження, як фатаморгана <laughs> на воді. Дім там, чи що воно показує, якесь місто. Ну, це ефект фатоморгани. Це мухи тут воду п'ють. Птички, ластівки, до речі, купалися, ну ми ж їм дозволяла, як їм не дозволиш. Ой, вчасно треба заливати хімію. Я, ем, а, ще що хотіла сказати, в кого є басейни, от я знаю, що є ті, що та ми не будемо, зацвіла, потім е, вже замінимо, як уже зовсім уже вода такого, знаєте, дойде критичного рівня. Не можна. Чому у мене тітка працює медсестрою у лора, і вона сказала, що отіти – це не тільки тоді, коли вам потрапила вода до вуха, і ви там її вчасно звідти не витрусили. Ні, вона сказала, це інфекційна хвороба від грязної води ще може бути. О Боже, невже в нас вітерець? Ну, буду сподіватися. Ну, добре тоді, все. На цій приємній ноті завершую своє відео. Он, це я хитаю. <laughs> Вітер дуже-дуже слабесенький, трішечки. Нічого, очікуємо дощі. Хочеться тільки, щоб вони були такі помірні, лагідні, щоб без буревію, без вітру, ну, без такого, знаєте, стихійного лиха, без грози, бо, бо не буде нічого. Всіх цілую, люблю. До зустрічі!